Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 крутих комедій для дорослих. Поїхали! Відомий син медіамагната Бріт Рід веде розгульний спосіб життя і ні в чому собі не відмовляє. Проте несподівано заможній батько помирає, залишивши своєму недолугому синочку багатомільйонну медіа-імперію. Тільки після цього Бріт розуміє, наскільки марно він витрачав своє життя. Тоді хлопець вирішує надолужити втрачене та присвятити себе боротьбі з криміналом. Так з'являється супергерой Зелений шершень, методи боротьби якого не зовсім законні. Бен – звичайний охоронець у середній школі, який намагається довести детективу Джеймсу, що він гідний його сестри Анжели. Він вже 2 роки разом з цією дівчиною та дуже хоче з нею одружитись, проте для цього йому потрібен дозвіл грізного брата. Нарешті Бена приймають до поліцейської академії, після чого він вирішує, що тепер заслужив на довіру Джеймса. Проте детектив просить Бена вирушити з ним на рейд містом, після чого Джеймс прийме остаточне рішення. П'ятеро кращих друзів дитинства не бачились вже багато років та знову зібралися разом для того, щоб втілити в життя давню мрію – обійти 12 барів, випити кухоль пива та дійти до останнього закладу під назвою «Армагеддон». Зібравшись разом, вони вирушають до свого рідного міста, будучи серйозно налаштованими дійти до кінця. Проте хлопці забули, що вони вже не такі молоді і сповнені сил, як раніше, та й їхнє рідне містечко, м'яко кажучи, трохи змінилось.
Колін Колет та Колін Маккензі – дві подружки, які працюють у невеликому магазині та захоплюються індійською йогою. Одного разу до них на роботу приходять двоє старшокласників, які раптово запрошують дівчат на запальну вечірку. Любительки йоги одразу погоджуються, навіть не підозрюючи, що їхнім грандіозним планам не судилося збутися. Давнє зло породжує на світ дивних істот, які нападають на магазин та ставлять під загрозу існування всього містечка. Несподівано на допомогу подругам приходить відомий детектив, який прибув сюди з Монреаля. Чарлі Брюстеру пощастило стати членом крутої компанії хлопців. Його життя як старшокласника пішло вгору, і тому він уникає спілкування з колись кращим другом Едом, який серед однолітків не користується популярністю. Одного разу він повідомляє Чарлі, що новоспечений житель містечка Джері – вампір. Чарлі не вірить своєму другові, проте вирішує все ж таки перевірити його слова. Він починає стежити за новим сусідом та дуже скоро з'ясовує, що Ед правий. Стівен Стелфокс – менеджер з пошуку талантів однієї з найуспішніших звукозаписних студій. Однак найголовніше для нього не музика, а можливість отримувати усе, що захочеш, практично нічого не роблячи. Незабаром хіти починають закінчуватись, тоді як індустрія поступово змінюється, після чого Стівен дізнається, що може просто втратити свою посаду. Він не збирається так просто відмовлятися від усього, що йому подобається, тому вирішує зробити усе можливе, щоб прибрати конкурентів зі свого шляху.
Незадоволені своїм життям двоє кращих друзів Тоні та Хосе вирішують пограбувати банк, щоб раз і назавжди покінчити з бідністю. Розробивши чіткий план, вони здійснюють задумане, проте їх починає переслідувати поліція. Друзі викрадають автомобіль таксиста та ховаються від представників закону у невеликому селищі Сугарамурді. Проте чоловіки не опиняються в безпеці, адже населення цього села складається з безлічі відьом, якими управляє підступна Грасіана. Двоє кращих друзів виявляють на порозі свого будинку маленьке кошеня. Вони забирають його до себе та дають кличку Кіану, проте одного разу домашній улюбленець безслідно зникає. Почавши пошуки Кіану, чоловіки дізнаються, що новим господарем кошеня став небезпечний мафіозі, який тримає в страху більшу частину міста. Задля того, щоб повернути свого улюбленця, друзі придумують план, згідно з яким вони мають вдавати з себе справжніх бандитів та проникнути у банду. Двоє престарілих мафіозі отримують завдання вбити свого старого друга. Оскільки Вел щойно вийшов на волю після довгої відсидки, Док та Гірш вирішують почекати з виконанням свого обов'язку та погуляти на повну, як у минулі часи. П'яний дебош у барі, відвідування куртизанок та втечі на викраденому авто від представників правопорядку – звичайна програма відпочинку для друзів. Однак рано чи пізно Доку та Гіршу доведеться прийняти непросте рішення.
Незважаючи на те, що Білл та Бреді брати-близнюки, внутрішньо це зовсім різні люди. Білл завжди був наполегливою людиною та не боявся труднощів. Саме тому він зміг виїхати з рідного міста, здобути освіту та стати шанованим професором. Бреді завжди був ледарем, тому він досі живе в батьківському будинку та забезпечує своє життя продажем трави, яку самі вирощує. Довгий час вони не бачились та загалом не цікавились справами одне одного, проте одного разу Білл отримує повідомлення про смерть брата та вирушає на його похорон. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!